двадцятип'ятирічний суданець Бахр ель-Дін Якуб залишив Хартум у квітні дві тисячі двадцять третього року після того, як ракета зруйнувала його дім і вбила чотирьох друзів. У пошуках притулку він вирушив до Єгипту, але замість безпеки там на нього чекали економічні труднощі та загроза депортації. Зрештою, Якуб опинився в таборі під Афінами. Він був одним із тисяч суданських біженців, які мусили шукати шлях через Лівію до Європи через посилення імміграційної політики Єгипту. Громадянська війна в Судані, яка почалася у дві тисячі двадцять третьому році, змусила чотири мільйони осіб залишити країну. З них півтора мільйона вирушили до Єгипту. Новий закон про притулок дві тисячі двадцять четвертого року передав контроль за реєстрацією біженців від У В К Б О О Н владі Єгипту. Це значно погіршило становище іммігрантів. З березня дві тисячі двадцять п'ятого року було депортовано приблизно двадцять одну тисячу суданців. Водночас умови в центрах утримання правозахисники називають жорстокими. У Каїрі Якуб чекав реєстрацію в У В К Б О О Н, ночуючи на вулиці. Потім відмовився від цієї ідеї і став жити з іншими суданцями у квартирі, працюючи різноробом і переховуючись від поліції.
كنا قاعدين يعني مأجرين شقة يعني ثمانية نفر كويس، يعني غرفة وصالة.
В Єгипті ми винаймали квартиру, вісім осіб, одна спальня. Ми працювали, але поліція знаходила нас, і ми тікали.
Побоюючись депортації, він заплатив контрабандистам, щоб ті провели його до Лівії.
يشوفونا زي البهائم بس، يرفعوا طوبة بدقوك.
Шлях був важким, контрабандисти били нас камінням.
У Лівії Якуб зіткнувся з арештами та жорстокістю. Лівійська берегова охорона, якщо зупиняє човни з мігрантами, то відправляє людей до центрів утримання, де, за даними О О Н, учиняють злочини проти людяності. Проте Якубу пощастило, його човен досяг Криту. За даними У В К Б О О Н, у дві тисячі двадцять п'ятому році суданців, які прибувають до Європи, побільшало на третину.